Зараз долучаємо до нашого ефіру Василя Воскобойника, це президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. Пане Василю, дуже дякуємо, що знайшли час долучитися. Слава Україні!
Героям слава і вітаю студію.
Ну, знову ж таки, хочеться е, якось заспокоїтися або, навпаки, підготуватися, мобілізуватися до тих викликів, які на нас очікують в майбутньому. Тут, звісно ж, про демографію з вами хотілося б поспілкуватися, тому що населення України стрімко зменшується. Про це в інтерв'ю Це Пе Де розповіла директорка Інституту демографії та соціальних наук Елла Лібанова. За її словами, тенденція розпочалась ще до війни, утім повномасштабне вторгнення значно прискорило зменшення кількості українців. Давайте почуємо.
Зараз, от станом на середину минулого року, десь тридцять мільйонів в кордонах підконтрольних українській владі начебто є. Ну, я так дуже обережно, плюс-мінус півмільйона точно.
Угу. Ну і так само нагадаємо, що Україна стала країною з найвищим рівнем смертності у світі і найнижчим показником народжуваності. Такі дані були станом на вересень дві тисячі двадцять четвертого року від Центрального розвідувального управління С Ш А, тобто Ц Р У. Друга та третя за смертністю країни – це Литва та Сербія. За рівнем народжуваності Україна посідає останнє місце. Ну і тим часом та заява, яка, зокрема, наробила галасу, пане Василь, саме, зокрема, ваша заява. Отже, тим часом жінкам в Україні треба народжувати по п'ять-сім дітей, щоб через вісімнадцять-двадцять років вирішити демографічну кризу. Таке, зокрема, ви заявляли нещодавно. От, ну і давайте, напевно, що спочатку з цієї заяви, так, на чому вона ґрунтується від вас, ну і в подальшому ширше розглянемо взагалі всю цю проблематику.
Заява ґрунтувалася суто на математичних обчисленнях, або для того, аби в нас просто підтримувати на одному рівні кількість населення в Україні, потрібно, щоб на десять жінок народжувалось двадцять дві дитини. Станом на зараз народжується сім-вісім, тобто майже в три рази менше. Для того, аби змінити цю ситуацію, потрібно, щоб на десять жінок народжувалось хоча б п'ятдесят-сімдесят дітей. Але зрозуміло, що в наших умовах, в умовах демографічного переходу, коли левова частка людей все ж таки оселяється в містах, де про народжуваність замислюється, скажімо так, набагато менше, то зрозуміло, що в наших умовах це реалізувати неможливо. І ось тоді нам потрібно буде шукати якісь інші рішення, інші виходи. І тут можна розглянути чотири шляхи. Перший – це залучення до ринку праці літніх людей, людей з інвалідністю. Але це дасть короткотривалий ефект, бо люди, все як би там не було, тривалість життя в нас не така вже й велика. Другий шлях – це максимальне залучення жінок на ті професії, котрі раніше асоціювалися виключно з чоловіками. Тобто це водії далекобійниці, шахтарки, люди, котрі будуть працювати, жінки, які будуть працювати в галузі важкої металургії і таке інше. Третій шлях – це створення умов для повернення українців з-за кордону. Але Станом на зараз мій прогноз – відсотків сімдесят тих, хто знаходиться за кордоном, навряд чи вже повернуться в Україну.
Угу.
І в нас залишається четвертий шлях – це зміна нашої міграційної політики, її адаптація під сучасні умови і залучення трудових мігрантів з інших країн сюди, в Україну. І ось мені здається, що якраз ті дискусії, котра розгорілася після мого, після моєї тези стосовно дітей, люди почали одразу заперечувати, що вони не будуть стільки народжувати дітей, але і іноземців тут в Україні вони так само не хочуть бачити. І оце є проблема і головний виклик для розвитку нашої країни. Бо для того, аби відбудовувати нашу країну, потрібні робочі руки, тут потрібні платники податків, і тут потрібні споживачі товарів та послуг, котрі виробляються в нас в Україні. Як я бачу, легкого виходу з цієї ситуації для нашої країни навряд чи буде і навряд чи він знайдеться.
Пане Василю, от чи може змінитися ваш обрахунок і ваша думка стосовно того, як втримати кількість населення на тому ж рівні, якщо ми повернемо нашу діаспору, людей, які виїхали внаслідок повномасштабного вторгнення, до початку повномасштабного вторгнення назад додому, включно із чоловіками і з жінками, які здатні народжувати тут. Ті люди, які ще не народили, і у них ще є цей запас до п'яти-семи дітей, так, аби народити, привести в життя дитину. Чи можна буде говорити про якусь іншу статистику, про якусь іншу потребу у не такій високій народжуваності?
Задаєте дуже гарне питання, але я знову ж вам таки нагадаю. В нас ще до війни почався сумний тренд, коли в нас кожного року населення нашої країни скорочувалось на двісті п'ятдесят — триста тисяч осіб. Тобто кількість померлих в нас кожного року перевищує на двісті п'ятдесят — триста тисяч осіб кількість новонароджених. Чи зміниться ситуація це в наступні десять років? Ні, не зміниться. І так само вона не зміниться і в наступні двадцять, і тридцять років. Тобто найближче десять років мінус три мільйони осіб. От просто тому, що ми вимираємо. Чи змінять ситуацію повернення людей масове з-за кордону? Питання достатньо просте. Для того, аби повертатися, люди повинні бачити якесь майбутнє в нашій країні. Майбутнє не тільки в економічному сенсі, бо ми програємо економічно, а бачення України як країни свободи, свободи вибору, свободи слова, свободи пересування, свободи ведення підприємницької діяльності. Якщо все це буде у післявоєнній Україні, я впевнений, що і українці почнуть повертатися, і будуть до нас їхати і мешканці інших країн, талановиті люди, котрі захочуть тут самореалізуватися. Оце та мета, до якої ми всі, я це підкреслю, ми всі повинні прямувати.
Пане Василю, в нас в студії ще Олександр Павліченко. Пане Олександре, ми хочемо доєднати до цієї дискусії, зокрема, і вас. От як ви думаєте, от пан Олекс... Василь каже про те, що нам потрібна свобода пересування, свобода, знову ж таки, слова, свобода саме підприємницької діяльності для того, щоб ми розуміємо, ну ми дійсно економічно ніяким чином не можемо переграти той самий Європейський Союз. Чи є все це наразі в Україні, або чи є підґрунтя для того, щоб Україна стала такою державою?
Сподівання є, але насправді Україна не є на сьогоднішній день в повному розумінні державою, де панує принцип верховенства права. Дуже багато у нас є питань, і я абсолютно підтримую, що е, просто обіцянки. Давайте згадаємо Юля Тимошенко, е, яка так само казала, скільки ми повернемо українців з-за кордону ще мінус п'ятнадцять і більше років тому. Нічого не відбулося. Тобто на рівні розмов це відбувається, але насправді ми повинні вибудовувати країну, яка справді матиме якісний захист тих основних прав і свобод, про які ви сказали. Ну, свобода пересування як один із важливих. Вільно виїхати і вільно повернутися тим же самим чоловікам. Та? Я думаю, що було б набагато більше чоловіків, якби не було цієї заборони на виїзд, тому що ніхто не хоче в'їжджати, знаючи, що вони не зможуть виїхати. Це один з таких маленьких прикладів. Ми не будемо говорити зараз про політичні відповідні фрагменти залежності, але справді Україна має створювати цінності, які будуть корелювати з тими, що в тих же державах, де вони зараз перебувають, наприклад, ті ж самі мігранти або тимчасово пошукачі притулку і з прагненням повернутися. В разі, якщо, абсолютно погоджуюсь, у нас так само були опитування і статистика свідчить, що від сімдесяти до вісімдесяти процентів осіб, які перебувають понад три-п'ять років, вони не повернуться в Україну, вони інтегруються в ті спільноти на території держав, де вони виїхали і зараз перебувають. І це є проблемою для України, втрата якісного населення, яке могло би далі збільшувати і демографічний баланс, підвищувати, ну і розвивати Україну.
Ну і, власне, повертаємося до обговорення з паном Василем. От в контексті те, про що говорили, біженці, так, і їхня підтримка наших сусідів, і ті біженці, які потрібні нам, ну, то ті трудові мігранти, звісно ж. Ми чули е, новину про те, що у Закарпатті е, шукають е, жителів із Бангладеш, так, ну, планують їх залучити, відверто кажучи, на меблеві підприємства, при тому, що е, ну, якась просто колосальна цифра українців досі перебувають у статусі безробітних, офіційно лише дев'яносто п'ять тисяч, за неофіційними даними від Олега Пендзина, також нашого частого гостя, там два мільйони взагалі українців перебувають в такому статусі. У Нідерландах роботу знайшли п'ятдесят дев'ять відсотків українських біженців, і це е, саме, скажімо так, е, ті люди, які, напевно, що е, будуть не так прихильними от до тієї точки зору, що їм потрібно буде повертатися додому, тому що, як ми розуміємо, от робота, так, діти, школа – це те, що прив'язує.
Ну і так само біженці з України у Великій Британії водночас втрачають роботу і домівки. Все через невизначеність щодо процесу продовження візи. Річ у тому, що у листопаді уряд Великої Британії запровадив нову схему продовження дозволу на перебування для українських біженців. Вона дозволяє залишатися в країні ще на вісімнадцять місяців після завершення терміну дії документу. Однак подати заявку на продовження можна лише протягом двадцяти восьми днів після завершення попереднього дозволу. Це призвело до масштабного розірвання трудових договорів із біженцями.
Ну і якщо говорити про негативні або песимістичні прогнози, ось є прогноз від директорки служби зайнятості пані Юлії Жовтяк. Вона сказала, що по завершенню гарячої фази бойових дій в Україні насправді робочої сили в Україні побільшає, тому що люди, які зараз за кордоном досі перебувають в пошуках роботи, не можуть себе так реалізувати, як це робили до війни вдома. Давайте почуємо її.
Ми орієнтовані на людину, на роботодавця та їхні запити, потреби і можливості. Запроваджуємо нову модель рекрутингу. Суть у тому, що ми вийшли на відкритий ринок праці і тепер до пошуку залучаємо всі сторони процесу – і кандидатів на роботу, і роботодавців. Але значна кількість шукачів роботи матиме тривалу професійну перерву і потребуватиме відновлення професійних умінь та навичок. Тому проблема безробіття залишиться актуальною і після війни.
Отже, шановні гості, пане Олександре, пане Василю, хочеться коротко з кожного по думці. Пане Василю, з вас почнемо. Ви от статистикою так оперуєте дуже вміло. двісті п'ятдесят — триста тисяч щороку, мінус Житомир, п'ять-сім дітей. Можете от припустити у відсотковому співвідношенні, скільки українців після завершення гарячої фази війни можуть повернутися додому?
Потрібно просто дивитися на ті цифри, котрі свідчать кількості працевлаштованих українців. Якщо в Польщі працевлаштовано сімдесят відсотків, а в Німеччині офіційно працевлаштовано двадцять сім відсотків, уряд Німеччини хоче цю цифру збільшити до сорока відсотків, і тоді це повністю їх задовольнить, то можна говорити, от саме такий відсоток дорослого населення у віці від вісімнадцяти до п'ятдесяти років, котрі працевлаштовані, вони навряд чи будуть повертатися в Україну. Різниця в заробітних платах та перспективах зробить свою справу. Але ми забуваємо, що зараз за кордоном перебуває близько півтора мільйона українських дітей у віці до вісімнадцяти років. І якщо вони там будуть поступати в місцеві виші, то навряд чи вони будуть повертатися в Україну взагалі, тому що, отримавши диплом іноземного виша, вони отримують перспективи легальної, офіційної роботи, скоріш за все, білими комірцями, десь в офісах в Європі, і будуть отримувати заробітну плату в чотири, п'ять, а то й в десять разів більше, аніж середня заробітна плата в Україні. І це буде головним чинником, котрий буде впливати на повернення українців на батьківщину.
Пане Василь, дякуємо дуже за діалог. Принагідно запрошуємо на наступні наші ефіри. Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування.